Добрий день, з вами компанія AVTODAY, і сьогодні ми будемо обирати фільтри для дизельного мотору К9К 1.5. Одразу вкажу на фільтри, з якими ви можете сплутати, і вони точно не підійдуть. Перший фільтр з кодом 642, і виглядає він значно меншим. І в діаметрі він також менший. І за розмірами. Важко сплутати, але можна. Підходить на мотори 1.2 та 2.0. Інший фільтр з кодом, що закінчується на 177, він вже такий, як наш дизельний, але на декілька сантиметрів нижчий від дизельного. Підходить він на мотори 1.4 та 1.6 бензин. Грубо кажучи, якщо до вас приїхав фільтр менший, ніж у вас стояв, є сенс задуматись, чи ви все вірно підібрано. Тепер до наших дизельних фільтрів. Є два варіанти фільтрів, що встановлюються на 1.5 дизель від Renault. Перший без системи старт-стоп, той, що зараз на картинці. Інший трошки більший, встановлюється на систему старт-стоп. Система старт-стоп – це не кнопка біля керма, а саме система, яка глушить і запускає мотор автоматично, коли авто зупиняється. Розглянемо перший фільтр, його код завершується на 927, підходить він на всі мотори 1.5 К9К без системи старт-стоп. В коробці оригіналу знаходиться фільтр від бренду Purflux. Якщо заглянути всередину фільтру через отвір для закручування, побачимо фільтр, укладений зигзагом для кращого фільтрування. Це особлива технологія Purflux. Окрім оригіналу, є ще декілька аналогів. Value Plus – це оригінал Renault, здешевлений варіант звичайного оригінального фільтру, але за останні 3 роки дуже добре себе зарекомендував. По суті, витіснив всі інші бренди аналогів в продажах. Добра якість за доступну ціну. Також до покупки можна розглянути фільтр від бренду Purflux, так як він лежить в коробці по оригіналу, але з ним є моменти. З 22-го року були перебої з поставками запчастин Purflux на ринку, да, запчастин, з'явилось дуже багато підробок. Точніше, підробки лишилися, а оригінального Purflux стало менше. Тому, якщо хочете зекономити і купити Purflux, особливо десь на ринку чи з рук, чи не в спеціалізованих магазинах, ретельно перевіряйте фільтр, якість виконання зворотнього клапану, укладку фільтруючого паперу. Також є інші бренди, від дорогих до самих дешевих. Щодо більш дорожчого сегменту, там MAN, Bosch і тому подібні, це вже за вашим бажанням. Який бренд вам більше подобається, такий і беріть. Але, на мою думку, переплачувати за той самий MAN, а він навіть дорожчий за інші, типа, якщо є оригінал, сенсу платити за MAN немає. Так само, як і купувати дуже дешеві фільтри, менше 3 доларів. Фільтри оливи, особливо на дизельному моторі, ну не та запчастина, на якій варто прямо економити.
Тепер фільтр для мотору К9К під систему старт-стоп. Він у нас більший, ніж всі попередні. Код закінчується на 88R, а особлива його відмінність — це інший тиск клапану. А отже, бажано не економити і під систему старт-стоп купувати саме цей фільтр, щоб при частих запусках не було масляного голодання. Ситуація по цьому фільтру по аналогах така ж сама, як і з минулим, але в нас поки немає саме по бренду Purflux, оскільки організувати поставки стабільно якісних цих фільтрів важко, дуже багато підробок саме по Purflux. А іноді сам Purflux виходить в ціну оригіналу, тому тимчасово його на сайті немає. Так як із минулим фільтром можна розглядати і інші бренди, але бажано не економити сильно, оскільки цей фільтр працює з постійними пусками мотору. І я дуже сумніваюся, що якийсь китайський виробник за пару баксів за фільтр буде заморочуватись з такими моментами. Основні ходові фільтри, що реально добре себе зарекомендували в останній час, це Renault Original, ну як завжди, і Value Plus від Renault. По суті, ці два варіанти і є оптимальним вибором. Ці та інші запчастини на Renault, комплекти ТО ви можете купити у нас на сайті AVTODAY. Менеджери займаються тільки Renault і підберуть запчастини саме на ваше авто по ваших потребах. Посилання в описі. Дякую за увагу. До зустрічі!